Астроранок на сьогодні. Доброго ранку, мої зоряні дівчата. З вами я, Вікторія, і наша ластівка сьогодні передає астрологічну новину прямо з київських пагорбів. У повітрі вбурує енергія руху і мандрів. Астропрогноз на сьогодні: місяць у Стрільці – це завжди заклик розправити крила. Не сидіть вдома. Пеші прогулки, поїздки, бронювання квитків на мрію. Все сьогодні працює на вас. Марс, Меркурій в активному тригоні дають вам слова дії. Говоріть, показуйте себе, розповідайте про свою творчість, про справу. Венера вогняна додає пристрасті у ваше бажання бути красивою, помітною, стильною. І хустина дня сьогодні Київ вечірній, у жовто-блакитному обрамленні. Це справжній енергетичний щит для сьогоднішньої активності. Цей шовковий пейзаж міста та заходу сонця говорить: твоя подорож – це не втеча, а повернення до себе справжнє. Зав'яжи її на шию, на сумочку, на шапочку, зроби свій день з гарною ідеєю, зустрінь людину. Девіз дня, хустина на шиї – це мій квиток у нову реальність. Якщо серце підказує, просто напиши мені в Директ, і я допоможу обрати саме ту, яка потрібна саме сьогодні, бо це не просто аксесуар, це знак.